Починаючи з вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року буде заборонено публікувати контент, що показує, як знімати запобіжні пристрої з вогнепальної зброї. Контент, у якому демонструється саморобна і автоматична вогнепальна зброя, а також певні аксесуари до неї, матиме обмеження за віком. На YouTube заборонено публікувати контент, у якому пропонується придбати вогнепальну зброю або містяться інструкції з виготовлення вогнепальної зброї, боєприпасів і певних аксесуарів, а також інструкції встановлення таких аксесуарів. На YouTube заборонено прямі трансляції, у яких користуються вогнепальною зброєю, тримають або транспортують її.
I just fucking shot myself.
Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу». І з урахуванням всієї вище озвученої інформації ми тепер можемо робити огляд тільки на подібну зброю, яку ви можете зустріти в наших краях. Сьогодні в нас буде унікальний огляд на надзвичайно потужний засіб ураження. Сьогодні ми будемо оглядати банан. Почнемо ми традиційно із розпаковки. Банан у наше військо, а ми говоримо про зброю, яка використовується виключно у силових структурах нашої країни, які діють на підставі нормативно-правових актів, які визнані міжнародними різними правовими договорами. Відповідно, зброя, яку ми показуємо, вона використовується виключно в належних умовах. І взагалі ми проти використання зброї в неналежних умовах і проти будь-чого, що засуджується правилами YouTube. Як уже було сказано, банан постачається до нас у військо ось в таких от тубусах. Тут ви можете помітити написи Charges Propelling for Cannon, що означає, що цей банан був виготовлений у місті Булувайо за підтримки корпорації Canon. Проведемо розпаковку. Ось він, новенький, свіженький зразок цього найсучаснішого, найновітнішого озброєння, яке ми можемо тепер показувати на нашому каналі.
Та який він свіженький, якщо він покоцаний?
Ну, та він лежав на складах років п'ятдесят, але по нашим міркам він доволі новенький. Боєприпаси до банан постачаються зазвичай ось у таких от ящиках. Банан прийшов до нас із західного світу, але насправді його коріння лежить далеко-далеко на півдні.
Звісно, є душевнохворі, які заявляють, що це исконно русское оружие, разработанное советским конструктором Николаем Федоровичем Гомосековым. Але на те вони і є душевнохворі, аби нести різну нісенітницю. До Збройних сил України банан потрапляє після модернізації в таємних біолабораторіях міста Стебник. Поставкою банана на цивільний ринок займається біолабораторія «Прапорщик» у Києві. Але ми не можемо вам дати інформацію про неї, оскільки це забороняють нові правила YouTube. Окрім Збройних сил України, банан стоїть на озброєння Швейцарської гвардії Ватикану, армії оборони Ізраїлю, скаутів Слевіна та Вермахту. Також з'явилася нещодавно інформація, що банан був помічений у Дагестані, у контракторів П В К «Єбалай». Ходять чутки навіть про кооперацію між виробниками монтажної піни та банану. Розповімо зараз трішки про ергономіку і взагалі характеристики даного озброєння. Вага його коливається від ста до двохсот грам в залежності від його моделі. З лівої сторони у нас тут знаходиться перемикач вогню і запобіжник, подібно як на платформі А Р п'ятнадцять. В даній моделі, яка в мене в руках, він знаходиться з однієї сторони, але можна подбати про те, щоб він був розташований у вас з обох сторін. Платформа «Банан» є мультикаліберною, вона може споживати різні боєприпаси, починаючи від калібру двадцять два ел ер, закінчуючи тридцятиміліметровими снарядами до автоматичної гармати два А сорок два. По магазинам, магазини, які споживає ця платформа, їхнє число є доволі обмеженим, але тим не менше це нікого не зупиняє пхати в нього різні боєприпаси. В нашому випадку і взагалі серед тих бананів, які постачаються у військо в наших краях, він може споживати тільки магазини польського заводу «Лучник», китайські магазини, які косять під українські, а також австрійські магазини заводу компанії Glock. Що він заблюрений? Тому що він на тридцять один патрон, а згідно правил YouTube ми не можемо показувати магазини більше, ніж на тридцять набоїв. Розробниками банану передбачено, що на нього можна встановити е, глушник, оскільки на дульному зрізі в нас присутня різьба, а також можна встановити телескопічний приклад, з яким вам буде набагато зручніше працювати з нього. Десь здалеко щось подібне за тим принципом, за яким працює А П С. Ось, наприклад, до нього дуже добре підходить махпулівський приклад і глушник українського виробництва. Але як на нього їх монтувати, ми вам не покажемо, оскільки це також може не сподобатися правилами всіма нами обожненої платформи, на якій ми викладаємо це відео. Щодо прицільних засобів, тут у нас присутня класична механіка, ми можемо цілитися по мушці і цілику, якщо знайдемо їх, але також тут є можливість встановлення оптичних будь-яких прицільних засобів, наприклад, каліматора. В даному випадку ми поставимо каліматор Холосан, який ви могли бачити в наших відео там річної, позарічної давності. Він стояв у нас на К сімдесят чотири, потім на арці. І ми його зараз поставимо сюди на банан, і потім, коли ми вийдемо на рубіж, покажемо, як працюється з ним і без нього.
Особливість цієї платформи полягає в тому, що тут не принципово, яким боком ставити коліматор на дане озброєння, тим чи тим боком, він буде працювати все одно однаково чудово. Процес встановлення коліматора доволі простий. Ми фіксуємо його на пікатіні зверху і зажимаємо зажимом. Але якщо щось іде не так і він не зажимається, розробник передбачив для цього спеціальний засіб, який допомагає е, ставити прицільні засоби на їхнє штатне місце, і він постачається в кожному тубусі. Це ось так він виглядає. Спеціальний засіб для встановлення коліматорів на банан. І ось ми маємо встанов... встановлений і готовий до застосування банан із прицільним засобом коліматором Холосан. Як ви могли помітити, він розташований не випадковим чином під таким кутом. Це дозволяє нам розташувати ще одну оптику збоку, для того, щоб можна було працювати зброєю як на дальній дистанції, так і на ближній дистанції, повертаючи її під певним кутом. Працює неперевершено. Наступний крок – це нам треба показати, як розібрати і зібрати дане озброєння для його обслуговування, а саме чистки після стрільби. Значить, розборка, зборка тут дуже проста і елементарна. Нам для початку треба відкрутити втулку, яка знаходиться на початку ствола. Воно може йти трохи важко, а потім все добре. І це дає змогу нам таким от простим чином зняти кожух ствола і дістатися, дістатися безпосередньо до ствола, почистити. Тут ми маємо допуск до, доступ до ударно-спускового механізму, до шахти магазину. Відповідно, з е, такими простими маніпуляціями ми можемо повністю обслужити нашу зброю і дбати про те, щоб вона була чистою. Оскільки слід пам'ятати, якою би надійною не була ваша зброя, вона може заклинити, якщо ви не будете її нормально обслуговувати, навіть банан. Збірка відбувається, що логічно, у зворотньому порядку. Ми запаслися вогнегасниками для того, щоб гасити палаючі дупи хоплофобів, і покажемо вам, як працює це озброєння на стрільбищі. Ми постріляємо різними калібрами, постріляємо різними режимами, подивимося, як взагалі ця штука себе поводить. Ось ми знаходимося на стрільбищі, відстань тут невелика, ну, оскільки я стріляю дуже погано і можу не влучити. Е, Так як штатна мішень для стрільби з банана знаходиться під домашнім арештом, то стріляти ми будемо по металевих пластинах, які ви вже могли бачити в ранішніх наших відео. Для початку ми спробуємо його в калібрі дев'ять на вісімнадцять пе ем. Я забув взяти наушники, одну хвилинку. Я повитираю кров з вуха. Ось тепер набагато краще.
Ну, ще я можу сказати, як на пістолетний калібр віддача тут, ну, очевидно, що буде невеликою. Звук, ви, як могли помітити, без глушника в нього не дуже сильний. Можемо зараз взяти його трошки в важчому калібрі і спробувати, що він покаже в себе. Я пропоную одразу перейти до важчого, пропустити всі ці проміжні патрони і так далі, і взяти щось, що насправді буде дуже для нас цікавим. Е, зараз ми зарядили його е, боєприпасами п'ятдесятого калібру, він же дванадцять і сім, який використовується в кулеметах Browning ем два. Це славнозвісні боєприпаси СЛАП. В даному випадку це СЛАП Т, який ще в нас є трасуючий. Ми більше про нього розповідали в відео про Browning ем два. Е, мені здається, щось трошки пішло не так. Ні, давайте обійдемося без цих клятих слапів. Е, повернемося до класики, попрацюємо трохи по механіці. В даному випадку він у нас у калібрі двісті двадцять три Ремінгтон. Тут е, критично наголошується на тому, що в нього можна заряджати п'ять п'ятдесят шість, триста вісім. Е, тільки з слапами робіть це обережно і один раз. Е, зараз ми постріляємо трошки по механіці. Так, він у нас заряджений, готовий до ведення вогню. А? Вам не видно попадань? Е, давайте я зроблю постріл, а ви подивитеся з дрона на нього. І ще один можна подивитися ще з більшої трошки висоти, з іншого борта. Ми зробили кілька пострілів, давайте підемо до мішені і подивимося, як себе показав банан у калібрі двісті двадцять три Ремінгтон. Оува, неочікувано. Тут у нас є одне пробиття, а тут у нас, де я постріляв трошки більше, її взагалі повідривало. Причому, що спочатку, щоб ви розуміли, мішень була в нас ось такого розміру, і поліетиленовою вона була. А зараз вона наполовину розірвана і сталева. Страшна зброя. А тепер покажемо, як працює ця крихітка автоматними чергами. Все-таки в нього є режим ведення вогню автоматичними чергами.